Брати та сестри, друзі, християни, у цей вечірній час всім щирим серцем, щирою душею, любов'ю Христа вітаємо ми вас.
Як чудово, що любов Христова нас привела сьогодні у цей дім, і подарована нам ще можливість нова прославить Бога і з'єднатись в нім.
Нам Бог подарував таку нагоду зустрітись нині тут всім у житті. І я бажаю нині всім присутнім: палайте для Христа в труді святім, щоб Господу, який є всемогутній, принести плід, в стократ вродив, щоб він.
Ми бажаємо вам щиро, сердечно мати з Господом нашим єднання, до мети у країну небесну за Ісусом іти без вагання.
О, молодь, ти розквітла, наче квітка, ряди твої повніють з кожним днем. Ти є насліддям церкви, Христові діти, не загубиш ти те, що подароване Отцем.
Не загуби ту правильну стежину, а в рядах Божих ти сміливо стій, трудись для Нього кожну життя днину, тоді не зломить лютий буревій.
Ти є покликаною, щоб перемагати, стояти твердо на шляху Отцім, всі пастки ворога із Господом долати. Запам'ятай, що сила лише в нім.
Ви стійте твердо, мої друзі, щоб було кому старших замінить, щоб завжди було кому факел віри нести. Ви сміливо на сторожу заступіть.
Є щось таке, не сказане словами, є певний стан, і що би не було, ти розіпнутий, може, вверх ногами, тримаєшся за Бога, як Петро.
Нас всіх Господь створив, щоб ми любили, і добротою в світі цім світили, любити так, як люблять тільки діти, щоб не йти, не бігти, а летіти, коли хтось поруч безутішно плаче.
А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні, прекрасні дива. Тож будемо щастям для всіх ми світити й любов'ю збагачувати наші серця. Амінь.